Коротше, знову добрий день. Сьогодні ми будемо грати в Брукхевен. Оцініть е, мій скін в коментарях. е, Там від одного до десяти. Вот. Це мій скін у Брукхевені. Вот, якщо замедлити таку кнопку, я вмію отак от ходити. Ну, затиснути. Так, куди би. О! Та що таке? Який він страшний. А машину можна стирити. Опача, подгон. Так, наскільки? двадцять п'ять соль розгон. Треба підогнати. Чуть не розганяється. Походу, на чужих машинах не можна розганяти, але прикольно. Пача, красива машинка стоять. Катаюсь. Ну не вообще можна двом людям? Походу, що не можна. Якась там аварія, йдемо туди. Коротше, буде друга частина, бо вже хвилину відео.